На сцену запрошую українського український мовознавець, педагог, політичний і громадський діяч Ірина Дмитрівна Фаріон.
В чому полягає наша дитячість і наша дитинячість? Наша дитячість у сприйнятті Тараса Шевченка полягає в тому, що ми кожен пристосовуємо його або до себе, або до того чи іншого часу. Зазвичай починаємо з найпростішого – переодягаємо його. Я прочитаю вірш одного видатного поета, але дуже нікчемного політика. Він також намагався перевдягнути Тараса Шевченка. Але в цьому вірші є розкішні посили для таких нас, яких є, звісно, менше, які не переодягають Шевченка. Відкрийте в нім академіка, а ще отчайдуха зуха, а ще каторжника роботи. І нагадайте усім, що йому перед смертю було всього лише сорок сім. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, старечу свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою, і пропада за маною, не вашою, а отою, і горне горе роботи, бо в нього роботи гора, гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний, сам ум, здається, ядерно вибухне от тих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодий, Шевченко є молодий. Бо молодість, панове, не визначається віком. Молодість визначається нашою духовою вертикаллю, нашим зв'язком із вічністю. Його смерть стала безсмертям. Коли йому було всього лиш за тридцять, то він у своїй думці написав: «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий». Тих вісім рядків заповіту Шевченкового вперше було надруковано у тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в Петербурзі.
Але тільки вісім рядків. А те, що було далі, як полине з України, як понесе з України у синє море кров ворожу, це найосновніший Шевченків посил, який наше суспільство ніяк не може затямити, отоді і я, і лани, і гори все покину і полину молитися до самого Бога. А до того я не знаю Бога, чи я не знаю нікого. Це знак запитання, бо є вісім списків заповіту Шевченкового. Дуже знаменно, що цей Шевченків заповіт вперше було виспівано у нашому місті Львові у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році на Шевченківському вечорі. Я думаю, що тоді людей було більше, бо тоді люди були ближчі до Шевченка, бо вони не були такі дитинячі, як сучасна публіка. І саме тоді львівські студенти звернулися до Миколи Лисенка, який в Ляйпцигу студіював музику, аби він написав, аби він завів в ноти, як це гарно казали того часу, аби він завів в ноти Шевченків заповіт. І завів Лисенко в ноти Шевченків заповіт. Не називав цю геніальну перлину своєї творчості, яка завершує період трьох літ, Шевченко заповітом. Львів'яни опублікували його під назвою «Завіщання». На Москові він теж мав назву «Завіщання». Шевченко це назвав легко і просто. Він взагалі невагомий за своїм духом. Він назвав «Думка». І дав нам найосновніший посил – поховайте та вставайте. За іншою версією кажуть, що було «прокидайтесь, браття». Не знаю, яка вам версія подобається більше. Отже, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і далі йде найважливіше – вражою, злою, вражою, злою, кров'ю, кров'ю, волю окропіте. В інший спосіб цієї волі не буде, як знищувати ворога. Мені здається, що він сьогодні найпотужніший воїн не лише на ідеологічному фронті, а взагалі на тлі усієї України, про яку він колись сказав так: «Маліють люди, висяться царі». Тому такого малого і нікчемного собі обрали, бо самі змаліли.